Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми в Костянтинівці і говоримо із керівником Костянтинівської міської військової адміністрації Сергієм Горбуновим. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в місті у Костянтинівці?
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої країни ситуація в місті напружена. З першого нуль першого двадцять четвертого року ми знаходимося згідно наказу Мінінтеграції в зоні активних бойових дій. Але місто живе, місто, в місті працюють комунальні служби, екстрені служби, забезпечені водопостачанням, але частковим, на жаль, із трьох водогінів у нас один водогін вже не здійснює свою діяльність, його знищили, але водопостачання є, електроенергія є, теплом мешканці забезпечені. Там, у тих районах, де немає водопостачання, їх наразі зараз два в місті. Кожного дня сумісними зусиллями з Де Ес Ен Ес організовуємо підвезення води, тому мешканці забезпечені. Також організували, вже наразі працює п'ять пунктів видачі очищеної води, ну, по простому назва «Осмос», де люди можуть безкоштовно її отримати. А так, в місті так небезпечно, ми все-таки в зоні активних бойових дій, здійснюються постійні обстріли, як ракетні, так і артилерійські. Ситуація наразі така.
Скільки людей залишається в громаді?
Офіційно подаємо зараз в громаді біля сорока двох тисяч населення. До повномасштабного вторгнення на території громади проживало сімдесят тисяч населення. З початку війни постійно займаємося розповсюдженням інформації, навіть умовляємо людей про обов'язкову евакуацію, тому що ми всі розуміємо, що тут дуже небезпечно. З, навіть з деяких населених пунктів громади, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії фронту, була обов'язкова евакуація дітей, тобто ближче населених пунктів, де вони ближче до лінії фронту, а звідти вивезли в примусовий спосіб дітей, евакуювали. Тому наразі така ситуація по евакуації.
Де найнебезпечніша, в яких населених пунктах ситуація?
Предтечино, Миколаївка, там була обов'язкова евакуація дітей, звідти вивозили дітей. Олександро-Шультине, ну ми розуміємо всі села, які у нас на передових позиціях.
Скільки кілометрів найближчий населений пункт до лінії розмежування?
Ближче, мабуть, Предтечино, ну, в кілометрах, ну, кілометрів десять. Лінія фронту постійно змінюється, тому дуже важко по цьому судити. Ми віримо в наші Збройні сили, і вони постійно намагаються їх відсунути та звільнити нашу країну від агресора.
В Предтечиному близько двадцяти людей так зараз залишається. Чи доїжджають ще туди е, служби, щоб там людям гуманітарну допомогу привозити?
Так, звісно, ми особисто забезпечуємо людей там гуманітарною допомогою, хлібом, їздимо, ризикуємо, умовляємо виїхати, але люди відмовляються це робити, у кожного своя мотивація, але продовжуємо наполягати на евакуації.
Пане Сергію, як змінилася ситуація в місті і чи змінилася вона після захоплення Російською Федерацією Авдіївки? Чи, може, змінилися настрої людей і вони тепер планують більшою кількістю виїжджати?
Напружена ситуація в нашому місті була постійно, особливо коли йдуть обстріли. Тому якось після захоплення Авдіївки ситуація не змінилася. Вона тут була завжди напруженою, і люди більш-менш виїжджають, коли от після обстрілів вони вже розуміють, багато у кого там постраждали об'єкти нерухомості, тоді вже люди починають розуміти, що війна не тільки на словах, а, розумієте, вже і, на жаль, її видно і в нашому місті.
От ми говорили про примусову евакуацію із найприфронтовіших, скажімо так, населених пунктах.
Так.
Чи є вже розмови, обговорення з обласною владою стосовно примусової евакуації хоча б дітей з Костянтинівки?
З обласною владою йдуть постійні перемовини щодо евакуації. В першу чергу це діточки. Поки що рішення щодо обов'язкової евакуації дітей з Костянтинівки не приймалося. Але ці питання, можна сказати, щоденно розглядаються.
Розкажіть, будь ласка, скільки житлового фонду, так, скільки житлових будинків у Костянтинівці пошкоджено?
В Костянтинівці пошкоджено біля двох тисяч будинків, в тому числі вісімсот, біля дев'ятисот квартир. Це і багатоповерхових будинків зазнали пошкодження. Наразі після кожного обстрілу працює комісія щодо обстеження зазначених пошкоджень. Роз'яснюємо постійно людям, куди звертатися, допомагаємо їм внести цю інформацію в дію, заповнюємо акти пошкодженого майна та вносимо їх до самого реєстру пошкодженого майна. Але На жаль, згідно чинного законодавства, ті громади, які знаходяться в зоні активних бойових дій, не підлягають, не підпадають під програму «Є відновлення». Тому після кожного обстрілу ми допомагаємо матеріалами, щоб тимчасово від, відновити житловий фонд та люди змогли в подальшому жити в ньому.
Е, і знову ж таки, після захоплення Російською Федерацією Авдіївки, може, якісь вже інші міри захисту Костянтинівки приймаються? І чи можете ви про це говорити?
В більшості я не можу про це говорити, але е, не тільки після захоплення, на жаль, Авдіївки, а з початку повномасштабного вторгнення два роки ми, як військова адміністрація, сумісно з Збройними силами України, дуже багато робимо для оборони нашої громади, не тільки міста. Більш детальну інформацію ви розумієте, що ми не можемо розголошувати, але робота ведеться кожного дня в цьому напрямку.
Скільки об'єктів інфраструктури пошкоджено?
На даний час звернулися щодо пошкодження об'єктів інфраструктури, це в основному юридичні особи, більше двохсот заяв. Тобто їх теж ми обстежуємо, вносимо до реєстру руйнувань. Поки що так. Просто в об'єкти інфраструктури тут входить не тільки там котельні, школи, садочки, але й газові труби і все таке.
Саме ви радите людям виїжджати із Костянтинівки?
Так, військовою адміністрацією постійно здійснюються заходи щодо вмовляння, я вже це так називаю, щодо евакуації, організовані маршрути, у всіх засобах, сайтах розміщені телефони щодо евакуації. Тобто ми радимо і радили з початку повномасштабного вторгнення, бо саме головне в нашому житті – це і є життя людей щодо евакуації до більш безпечних міст України.
Ну, е, наскільки ми знаємо, е, в двадцять другому році люди виїжджали, потім люди до Костянтинівки почали повертатися.
Ну, дивіться, люди, які виїхали та повернулися, вони згодом знову уїжджають, тому що вони бачать, що життя в більш безпечних містах України, воно відрізняється від нашого міста. Тобто тут ви чуєте постійні Прильоти, постійні обстріли, і навіщо ризикувати своїм життям, і тим паче, якщо є ще й діти, це, ну, зрозумійте, тут моральний вже настрій у людини змінюється дуже сильно. Вона розуміє, що є більш безпечні місця, міста, де можна проживати з усією інфраструктурою, працюючою, робочою, розважальною, так скажемо, і так далі.
Ну, знову ж таки, люди називають найголовнішою причиною те, що вони повертаються, що їм нікуди їхати, їх ніхто не чекає, а тут їхні будинки. Ось саме програма евакуації з міста – це людей просто довозять, чи є якісь домовленості з шелтерами в інших містах?
Ні, є домовленості із шелтерами, є домовленості із іншими обласними військовими адміністраціями, працюють програми щодо евакуації, тобто е, запропонується вже конкретне житло, конкретне місто, куди він буде їхати, їх супроводжують до самого кінця. Це не так, що їх вивезли на там, вокзал кудись так і все, і залишили, уїхали. Ні, все доводиться, програма розроблена вже, ну, до самого кінця, поки людина вже оселиться.
Чи є проблеми з кадрами в місті, чи виїжджають люди, і так, що працювати нікому?
Поки що ні, поки що тримаємось, комунальні служби всі працюють, тепло, енерго, газопостачання, все робиться, все ремонтується, все подається.
І таке питання останнє. Скажіть, будь ласка, чи є, може, якісь плани на майбутнє? Може, все ж таки є якісь об'єкти, які потрібно було б відновити, і хотілося б це зробити, і є можливість?
Дуже хочеться відновити усе разом, але ми з вами розуміємо, що поки ми в зоні активних бойових дій, питання щодо відновлення поки що не стоїть. Найближчі плани – це, звісно, перемога, а потім вже будуємо плани на відновлення.
Дякуємо вам величезно, що сьогодні знайшли час з нами поспілкуватися. Дякуємо.
Да, вам дякую.
Сьогодні ми спілкувалися із керівником Костянтинівської міської військової адміністрації Сергієм Горбуновим.